Вечірня казка на добраніч на радіо «Тисяча друзів».
Добрий вечір! Всіх вітає, нову казку надсилає, щастя, миру і добра та родинного тепла. А розкажу вам казку я, вчителька нашої ШГП Олена Василівна. Тож слухайте. Таємниця весняного тепла. У далекому лісі, де дерева торкалися неба, а струмочки дзюркотіли, мов маленькі дзвоники, жила допитлива білочка Соня. Вона мала пухнастий, руденький хвостик і оченята, які завжди блищали від цікавості. Одного ранку Соня вилізла з дупла і потягнулася. Ой, як тепло сьогодні! Здивувалася білочка. Ще вчора мороз щипав носик, а сьогодні сонечко гріє. Що ж сталося? Соня пострибала до свого друга, їжачка Грицька. Він тільки-но прокинувся після зимової сплячки і ще позіхав. Привіт, Грицьку! Ти не знаєш, чому так тепло стало? Запитала білочка. Ой, ой, ох, Соню, позіхнув їжачок. Напевно, весна прийшла. Ха, а що таке весна? Здивувалася Соня. Грицько задумався, почухав голочками свою спинку і сказав. Здається, я знаю, хто нам точно пояснить. Ходімо до мудрої сови Марії. Сова Марія жила у старій дуплистій вербі біля озера. Вона була найрозумнішою мешканкою лісу і знала відповіді на всі запитання.
Добрий день, пані Маріє, чемно привіталася Соня. Скажіть, будь ласка, а чому весною стає тепліше? Сова розплющила великі жовті очі й усміхнулася. Хо-хо, хо-хо, ах, малята, це дуже цікаве запитання. Усе починається з нашого сонця. Взимку воно знаходиться нижче над горизонтом, і його промені гріють слабше. А коли приходить весна, сонце піднімається вище, і його проміння довше зігріває землю. Ого! Вигукнула Соня. Отже, сонечко працює більше? Саме так, кивнула сова. А ще тепло допомагає танути снігу, і вода наповнює струмки та річки. Земля пробуджується, з'являються перші квіти, а дерева випускають бруньки. О, це природа прокидається? Спитав Грицько. Так, Грицьку, відповіла сова. Весна – це час нового життя. Соня з Грицьком подякували сові Марії і побігли далі по лісу. Вони помічали, як з-під снігу виглядали підсніжники, як у гілочках щебетали пташки, а сонце лагідно зігрівало землю. Яка дивовижна весна! Радісно сказала Соня. Так, погодився Грицько. Тепер ми знаємо, чому стає тепліше.
З того дня маленькі друзі уважно спостерігали за природою і раділи кожному теплому промінчику сонця. Адже весна – це справжнє диво, яке приносить життя всьому навколо. Хай ніч буде спокійною, солодкі сняться сни, хай прийде мирне завтра для всіх і назавжди. На добраніч!